Збройні сили України в Бахмуті виконали основне завдання, звітують в українському командуванні. Тим часом західні партнери проаналізували, скільки окупантів втратила Росія задля захоплення міста. Про все це розкажу за мить, друзі. Це "Фабрика новин". Я Анастасія Федор. Отже, українські військові виснажили сили ПВК Вагнера у Бахмуті та змусили їх втекти з великими втратами. Про таке заявив речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий. За його словами, наразі росіяни здійснюють ротацію у Бахмуті та прикривають свою діяльність потужним артилерійським вогнем. Зацитую. "Ми досягли головного. Ми виснажили, вбили їх і заставили Вагнера втекти. І ми зараз наносимо потужні удари по їхньому угрупуванню. Війська, які заходять замість Вагнера, м'яко кажучи, не дуже прагнуть це робити. Вони знають, що було з їх попередниками. Їхній моральний стан далекий від оптимального. Ми не даємо ворогу спокійно проводити ротацію. Наносимо удари. 107 окупантів знищено, 126 зазнали поранення. Знищили ворожий БМП, 7 гармат, самохідну артилерійську установку «Піон», 3 польові склади з боєприпасами і 4 військових автомобілі". Кінець цитати. Тим часом наші герої продовжують працювати під Бахмутом. Бійці 3-ї окремої штурмової бригади публікують кадри із 2 днів інтенсивних боїв. Давайте подивимось.
А ну давай. Куди, по посадке? Крию! Народ. Просто для розуміння, там 50 метрів і пі***, бля.
Тим часом Захід оприлюднив шокуючі дані. Посадовець на умовах анонімності заявив, що Росія втратила понад 60 тисяч військових у результаті спроб захопити місто Бахмут на сході України. Про це пише видання Sky News. Він уточнив, що 60 тисяч – це консервативна оцінка російських втрат на цій ділянці фронту, до якої входять як поранені, так і загиблі. З них, додав посадовець, принаймні третина саме загиблі. При цьому місто співрозмовник журналістів оцінив як стратегічно неважливе, додавши, що за оцінкою Заходу українські підрозділи відійшли з основної забудованої частини міста. Зацитую далі. "Ми вважаємо, що захоплення Бахмута, ймовірно, коштувало Росії щонайменше 60 тисяч жертв у секторі Бахмут-Попасна протягом річної битви. Ми бачимо, що сили ПВК Вагнера перебувають у процесі відходу, принаймні станом на зараз. Заміна цих силових елементів вимагає значних зусиль від і без того перевантажених регулярних сил Росії". Кінець цитати.
Загальна ж кількість втрат РФ у війні з Україною, за словами західного посадовця, перевищує 200 тисяч. Раніше західні медіа повідомляли про втрати ПВК "Вагнера", що складають від 60 до 100 тисяч поранених та загиблих бійців. Українська сторона має дещо інші цифри. Так, той таки полковник Череватий наголошував, що мінімум 20 тисяч вбитих лише при спробі взяти районний центр. Це неймовірно багато. Нагадаю, напередодні командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський заявив, що російські війська перейшли до оборонних дій на Бахмутському напрямі. Він зазначив, що зараз у районі Бахмута спостерігається значне зменшення активних дій ворога. При цьому рашисти збільшують кількість обстрілів із важкого озброєння. Друзі, стежимо за ситуацією на фронті. Це "Фабрика новин". Підпишіться і ставте вподобайку цьому відео.